Привіт, Картун Лабораторія! Сьогодні ми малюватимемо ілюстрацію у стилі Pascal Campion. Але спочатку я представлюсь.
Отже, мене звати Люся, я сама льотчик.
Психолог, актор, колишній радник президента України, королева андалів та перших людей.
Люся!
Та, ну а що?
Отже, всім привіт! І давайте сьогодні спробуємо помалювати в стилі Pascal Campion. Pascal Campion є американським ілюстратором французького походження, який дуже відомий своїми добрими емоційними ілюстраціями життєвих моментів. Мене зараз одразу декілька студентів дуже сильно зацікавились його стилем, тому ми з Люсіндою вирішили у ньому трошечки розібратися. Так як ілюстрації Паскаля зазвичай показують дуже емоційні і теплі моменти, мені важливо було навіть у цьому аспекті знайти щось відповідне. І для того, щоб не витрачати час на вигадання ідеї, я вирішила використати кадр із фільму «Сонце над Тосканою». На всю роботу я витратила близько 8 годин, і зараз я хочу вам показати, як виглядав мій процес арт-розслідування. Отже, перше, що я зробила, це взяла собі кілька референсів із робіт Паскаля Кампіона з різних його етапів творчості, а також кадр із фільму, і почала знайомитися із композицією кадру. Я роблю дуже швидкий скетч, на якому я сама для себе розумію, що де знаходиться і з якими питаннями мені доведеться зіштовхнутися на цій роботі. На роботах Паскаля зазвичай зображені дуже динамічні дієві пози, і я хочу зробити так само, спіймати жест. Тому я беру референси з його робіт і намагаюся схопити рух, який є на кадрі. Після цього я роблю базовий кольоровий блокінг для усього, що є на фоні. І на даному етапі я не обираю, які у мене будуть кольори на роботі, тому я просто беру піпеткою кольори із кадру. Цей етап мені все ще потрібен для знайомства з роботою і для того, щоб зрозуміти, з якими елементами я буду мати справу. Тепер, коли я розумію, які елементи є на фоні, я можу спробувати відкоригувати композицію, закладаючи туди певний рух. Наприклад, тут я закладаю хвилю у рух пляшечок на підлозі і намагаюсь підтримати цей рух у інших елементах. Поки вибудовую композицію, я дуже часто віддзеркалюю роботу для того, щоб побачити її свіжим оком. І намагаюсь, наскільки мені це вдається зараз на моєму рівні, віднайти графічний ритм у композиції. Композиція – це важливий етап. Помилки, які будуть зроблені на цьому етапі, будуть коштувати набагато дорожче на більш пізніх етапах роботи із картинкою. І на цьому етапі мені дуже часто хочеться бігти до мамочки, щоб спитати, чи правильні я прийняла рішення.
Але я намагаюся втішати себе тим, що я зробила максимум на те, що я розумію на даному етапі свого розвитку. А значить, це композиційне рішення відповідає тому рівню, на якому я зараз є, і тому це все відбувається дуже правильно. І я переходжу на рівень тону для того, щоб перевірити, яке тонове рішення моєї композиції, і відредагувати його. На етапі тонового рішення я намагаюся чітко розбити передній, середній та задні плани і зробити так, щоб персонаж виділявся на фоні environment. Коли я задоволена тоновим рішенням, я переходжу на наступну фазу. І для неї мені знадобляться додаткові референси з робіт Паскалю, тому що я працюватиму над силуетом моєї героїні. Для того, щоб зрозуміти, яким чином Паскаль стилізує силуети, я роблю стадіки з його робіт і намагаюсь вхопити лінію руху, а також зрозуміти, яким чином він стилізує форми. Для того, щоб зрозуміти це якомога точніше, я спочатку обводжу те, що я бачу на роботі Паскаля, прямо поверху шляхом всім відомого обмазону і блокування на прості геометричні фігури. Початківці дуже часто вважають, що так робити не можна і це є читинг. І через це, на жаль, вони пропускають дуже багато цінної інформації про те, як працює художник. Відповідно до тієї інформації, яку я отримала зі стилізації, я коригую фігуру героїні, намагаюся зробити її позу ще більш динамічною. І дуже часто для того, щоб додати їй додаткової динаміки, я звертаюся в тому числі до фільтру Liquify. А також використовую ласо і трансформ. Далі я підбираю референси по кольору і роблю маленькі кольорові тамбнейли для того, щоб зрозуміти, як саме я фарбуватиму цю роботу. Вибір роблю по черзі, видаляючи варіанти, які мені подобаються найменше. Коли залишився один варіант, я роблю ще необхідні коригування, щоб тоновий малюнок відповідав тому тону, який я собі спочатку обрала. Тепер, коли всі основні питання вирішені, я роблю картинку на весь екран і починаю промальовувати всі шейпи, починаючи із шейпу персонажа, тому що він тут найголовніший. Також я виставляю перспективу для того, щоб мій фон не розвалювався. І там, де треба, використовую маленькі референси для додаткових невеличких деталей. На якомусь етапі я розумію, що зробила з персонажем усе, на що наразі вистачає моїх знань та навиків, і переходжу на промальовування фону. Тут я концентруюся на основних формах і поки що використовую тільки один колір для всього. Там, де мені потрібно, я використовую симетрію, бо іноді так легше поставити об'єкт в ракурс. Коли я вирішую, що з формами я теж вже зробила все, що могла, настає етап текстур, і я, наприклад, роблю тут оці кущі. У Паскаля зазвичай усі кущі зроблені текстурами, такими розкиданими пензлями. Основна форма кущів в мене виділена вже була, тому мені дуже легко розкиданими пензлями по цій формі зробити самі дерева.
Додаю трошки світла і бліків там, де це необхідно. І коли я зробила все, що я вмію, я знаю, що можна із картинки вижати ще більше, якщо звернутися до етапу постобробки. На цьому етапі можна дивитися на картину в цілому і думати про те, які правки можна внести. Це можуть бути правки по світлу, щоб вона краще читалася, іноді якісь додаткові невеличкі виправлення у композицію. Але на цьому етапі у нашому відео починається найцікавіше. Так само, як у спорті ваші мускули качають тільки ті останні декілька підходів, які ви робите вже над свою силу. Так само і у малюванні саме етап коригування і переосмислення того, що ви зробили, прокачує вас щонайбільше. Тому я починаю тут роздумувати та експериментувати, сумніватися і приймаю декілька дуже цікавих і неправильних рішень. Наприклад, я звертаюся знову до референсів Паскаля, і мені приходить в голову, що на них немає такої великої кількості простору, і зазвичай персонаж у них дуже сильно центрований, і я починаю виправляти свою композицію просто за рахунок ката, через те, що я дуже сильно втомлена вже на цей момент. Я зробила велику роботу, і по-хорошому треба було би відпочити і залишити це на завтра, щоб подивитися свіжим оком. Але мій ADHD гонить мене вперед, і тому я витрачаю ще деякий час на рішення, яке потім виправлятиму. Але правильне рішення чи ні, наступає той момент, коли я, в принципі, вже більше не знаю, що сказати щодо цієї роботи, і зберігаю її. Ну то я молодець, гарно постаралась сьогодні. Хазе, по-моєму, якась херня. Краще дзвони Порі. Так, народ, розкриваю карти. У мене є опція «Дзвінок другу». На Чорну п'ятницю я придбала цю підписку, яка включає пакет «Зроби найкращу в світі роботу і за 5 хвилин взнай, як не залишити від неї каменя на камені». Але це все шутєєчки, і я можу вас з точністю запевнити, що якби у мене не було такого друга і ментора, я би зараз з вами тут не спілкувалася. Хоча я насправді не впевнена, що це справжня людина, тому що останній рік я бачу її лише в круглому форматі. Отже, знайомтесь, Порі Тольська, співробітник корпорації зла, як в народі називають Дісней. Те, що мені подобається, це те, що я бачу тут історію, і я бачу її як емоційно і так кольором, як ти хотіла її показати. Також для мене працює як пов'язаний колір жакета і бутилочок. І мені подобається, як оця тінюшка вирішує місце занадто високого контрасту. Те, що для мене не працює, це те, що тут дуже багато чого перерендерено. Наприклад, деталізація на оцій лампі, вона занадто велика і вона набагато більша, ніж деталізація на обличчі, чи на персонажі, чи, можливо, детальність її анатомії. Також зверни увагу на кількість деталізації на задній рамі. Коли там так багато світла і тіні, Це ставить дуже високі вимоги до пропрацювання переднього плану і персонажу. Зверни увагу, що цей задній план, він більше пропрацьований і промальований, ніж стілець, який знаходиться прямо біля героїні. Такі речі ламають плановість. Також для мене не працюють оці рівні ряди однакових пляшок. Я розумію, що ти хотіла повторити ось цей рух, але ця ідея тут не працює. І це місце виглядає невирішеним. І останнє, до чого я прискіпуюсь, це до формату. Звідки взявся квадратний некінематографічний формат? В общем, я тобі скинула там невеличкий овер, він зовсім маленький, взагалі ти гарно справилась, ну там подивишся, кілька виправлень всього-навсього. Так, майже те саме. Взагалі нема чого переробляти. Практично. Ну, я і сама все гарно зробила. Люся! Так а що ти паришся? Он у тебе вже робота є для інстаграму. Візьми просто і закинь її. Поріж вже все зробила за тебе. Дякую, Люся. Оце хто, як не ти, порадить мені щось некорисне. Насправді, внесення правок, як я вже казала, це найважливіший етап. Це саме те, де ми вчимося, бо до цього ми робили все у свою власну силу. Тому я відпочиваю і на ранок зі свіжою головою починаю вносити правки. Я виправляю позу, виправляю композицію, прибираю зайвий рендер з дверей, міняю колір пляшечок, розмовляю з інтонаціями Стерненко, відсуваю стул від героїні і розбиваю нижні пляшки так, щоб вони мали різний розмір. І тут ще я отримала фідбек, що ліва нога героїні входить в пляшку, але я не зрозуміла, чи її ліва, чи ліва від мене. І взагалі я і так вважаю, що я зробила достаточно. Напишіть внизу в коментах, як вам моя прическа, як вам таке відео, чи сподобався вам розбір, чи цікавий вам такий формат. А також ставте лайк, якщо хочете, щоб я зараз пішла і пригостила вуличного єнотика полуничкою. Дуже дякую вам за увагу і малюйте! А також ставте лайк.